Шановні батьки учнів Золочівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича. Пропонуємо вашій увазі алгоритм підключення батьківського контролю. У цій інструкції ми використовуватимемо два смартфони. Зліва виконуватимемо дії на телефоні батьків, а справа спостерігатимемо результат на пристрої дитини. Через Play Market встановлюємо додаток Family Link на телефон батьків. Відкриваємо додаток і натискаємо кнопку «Почати». Далі обираємо «Додати дитину». Після цього беремо смартфон дитини та реєструємо обліковий запис дитини або входимо під уже наявним обліковим записом. У цій інструкції ми зареєструємо новий обліковий запис для дитини. На цьому кроці ви можете створити власний обліковий запис Google або обрати один із запропонованих. Після введення пароля дитини Google запропонує ввести електронну адресу одного з батьків. Якщо на вашому телефоні налаштована двофакторна автентифікація, підтвердьте вхід. На цьому етапі Google нагадує, що створення дитячого аккаунта – це відповідальне рішення. Тут ви можете ознайомитися з інформацією про те, які саме можливості та обмеження отримує ваша дитина у цифровому світі. Ми вже на середині шляху. Обліковий запис дитини підготовлено і тепер залишається лише встановити обмеження для додатків та часу використання пристрою, щоб зробити цифрове середовище безпечним. Наступний важливий крок – перегляд додатків. Система автоматично покаже всі програми, встановлені на пристрої дитини. Ви можете одразу вимкнути ті, якими дитині не варто користуватися, або залишити лише обов'язкові сервіси для навчання та зв'язку. На завершальному етапі ми переглядаємо ключові налаштування Google для дитячого аккаунта. Тут ви можете активувати фільтри для безпечного пошуку в Google, обмежити доступ до певних сайтів у Chrome, а також налаштувати обов'язкове схвалення батьків для будь-яких нових покупок чи завантажень у Google Play.
Окрему увагу варто приділити налаштуванням YouTube. Ви можете створити профіль у YouTube Kids для найменших або налаштувати контрольований доступ до основного YouTube, вибравши типи контенту, які будуть доречними саме для вашої дитини. Тепер встановимо часові межі, щоб пристрій не відволікав дитину від навчання та відпочинку. Ви можете задати денний ліміт, загальну кількість годин на день, а також налаштувати час відпочинку, коли смартфон буде автоматично блокуватися на ніч, забезпечуючи дитині здоровий сон. Важливим елементом безпеки є налаштування геоданих. Тепер ви зможете в будь-який момент дізнатися, де перебуває ваша дитина зі своїм пристроєм, а також отримувати автоматичні сповіщення, коли вона приходить до школи, додому чи відвідує інші важливі місця. Після завершення всіх налаштувань на пристрої дитини повертаємося до смартфона батьків. Відкриваємо додаток Family Link. Якщо дані не оновилися миттєво і ви не бачите профіль дитини, просто оновіть головну сторінку додатка. Якщо все зроблено правильно, на екрані з'явиться аккаунт вашої дитини, і ви отримаєте повний доступ до керування пристроєм. Оскільки під час початкових налаштувань ми встановили ліміт у 30 хвилин, а телефон протягом дня вже використовувався довше, система автоматично заблокувала пристрій. Тепер на екрані дитини відображається сповіщення «Час вийшов». Якщо дитині потрібно додати час для навчання чи розваг, ви можете легко зробити це у своєму додатку на вкладці «Час використання». На вкладці «Місце знаходження» ви можете в онлайн-режимі бачити, де саме в даний час перебуває ваша дитина. Це дозволяє завжди залишатись на зв'язку та бути впевненими у безпеці її маршрутів. Сподіваємось, ця інструкція допомогла вам розібратися з усіма тонкощами налаштування Family Link. Тепер ви можете бути спокійні за цифрову безпеку вашої дитини, знаючи, де вона перебуває та як використовує свій гаджет. Якщо у вас залишилися запитання щодо налаштування, пишіть їх у коментарях, ми обов'язково допоможемо. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових відео.